Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Актуально». І сьогоднішньою нашою темою є земельні питання. Кожен громадянин України має право на отримання безкоштовної ділянки землі. Спробуємо дізнатися у фахівців сьогодні, чи справді це є так. Також нас дивляться учасники АТО, отож питання дійсно сьогодні будуть актуальними. Отож, у цих питаннях нам допоможуть розібратися сьогоднішні фахівці, наші гості. Це Сергій Касянчук, юрист, вітаю вас.
Добрий день.
І Віктор Касянчук, добрий день.
Добрий день.
Шановні телеглядачі, телеканал СТВ сьогодні вам допомагає розібратися у деяких актуальних для багатьох питаннях. Якщо у вас після виходу в ефір знайдуться ще якісь питання, будь ласка, задавайте їх фахівцям і звертайтеся також до них. Дякую. Отже, перейдемо до першого нашого сьогоднішнього питання. Згідно Земельного кодексу України, кожен громадянин має право на отримання безкоштовної ділянки. Чи це є дійсно так?
Так, дійсно, наша Конституція України, основний закон, вона передбачає те, що земля, земельна ділянка є власність народу України. Відповідно, на виконання цієї норми Конституції були, скажімо так, прийняті закони, в тому числі Земельний кодекс України, на виконання цієї норми для того, щоб дійсно народ України міг отримувати земельні ділянки у власність, в тому числі безкоштовно. Так, статтею 121 Земельного кодексу України передбачаються норми по безоплатній приватизації земельних ділянок для громадян України із земель державної та комунальної власності. Тут варто зазначити наступне. Є декілька критеріїв, по яким можна, значить, особам, громадянам України, звертатися до уповноважених органів для того, щоб отримати безкоштовну земельну ділянку. Ну, основний критерій – це саме громадянство, належність до громадянства України.
Тобто, якщо ти українець, все, тобі Конституцією передбачено.
Задекларовано так.
Угу.
Вже інші питання – це такі більш суб'єктивного характеру, тобто землю із комунальної власності чи з державної людина хоче отримати.
А яка різниця між цими двома нюансами?
Різниця між цим полягає в тому, що є земля, яка закріплена за якоюсь місцевою територіальною громадою, а є, яка за межами, тобто це вона, ну, вважається державною.
Угу. Угу.
Ось. Стосовно того, що це за земля, тобто яку землю громадянин України може безоплатно приватизувати на сьогоднішній день.
Так.
Земельним кодексом передбачено 6 видів земельних ділянок, вони відрізняються по цільовому призначенню своєму, а також по, скажімо так, своїм межам
Межами розташування чи
Межам, маю на увазі площі, по площі. Так, дякую.
А, по площі. Угу.
Так. Ну, я наведу тоді саме, які це землі.
Будь ласка, так, що це такі варіанти?
Так, це землі для ведення фермерського господарства, для ведення особистого селянського господарства, для ведення садівництва, для будівництва та обслуговування жилого будинку, господарських будівель та споруд, для індивідуального дачного будівництва та для будівництва індивідуальних гаражів. І по кожному з видів цих земельних ділянок є певна площа, тобто закріплена гранична.
Угу.
Тут варто зазначити, що площа, про яку йде мова, вона не може бути більшою, ніж передбачено законодавством. Ну, наприклад, якщо громадянин хоче отримати земельну ділянку для будівництва обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд, тут уже в залежності від того, ну, де саме він хоче отримати цю земельну ділянку, встановлюються граничні межі по площі. Наприклад, в селах це не більше 0,25 гектара. В селищах не більше 0,15 гектара, відповідно, в містах не більше десь 0,1 гектара, тобто 10 сотих.
Тобто, чим більше містечко, місто, тим менше людина може там отримати цю таку діляночку.
Ну, фактично так. Так. Це, в принципі, чим це мотивовано? Ну, можливо, тим, що в містах, як відомо, більше людей проживає, ніж в селищах, правильно?
Більш густо населені, так, міста.
Так.
А хто визначає взагалі ось оці межі, оці рамки? Чи це воно, в принципі, так є по факту?
Ну, граничну площу визначено на рівні земельного кодексу.
Угу. Угу. Тобто воно вже є і прописано в законі.
Так.
Угу. Так, далі, будь ласка.
Да. Ну, стосовно того, що зазвичай, коли людина звертається, да, за отриманням земельної ділянки безкоштовно, вона розраховує, ну, вона, я думаю, прочитала вже певну статтю закону, вона чимось на щось розраховує і хоче отримати по максимуму, максимальну площу земельної ділянки.
Угу.
Але, ну, варто розуміти те, що задекларована от ця максимальна площа, вона все ж є, ну, теоретично максимальною.
Угу.
Насправді може бути ситуація, коли земельна ділянка буде меншою, ніж максимальна площа. В принципі, тут варто говорити про те, що громадянин, він сам визначає, яку земельну ділянку він хоче отримати. Тобто він може обирати з тих, які є вільними.
Угу. Але відштовхуючись від закону, той, що вже прописаний.
Так.
Угу.
Ну, тут також слід розуміти ще один нюанс. Тобто, якщо людина вже отримувала земельну ділянку по одному виду, наприклад, цільового призначення, ну, для прикладу, візьмемо це ж саме будівництво, обслуговування жилого будинку.
Тобто, фактично, в простонароді зведення будинку, на зведення будинку, так?
Так, тобто в місті це 10 сотих.
Угу. Угу.
Вона вже раніше отримала, наприклад, 5 сотих.
Так.
І вона позбавлена права, тобто вона не може звернутися ще раз по цьому пункту для того, щоб доотримати, скажімо так, ще 5 сотих.
По цьому пункту.
Тобто один раз, скільки виділять, стільки вже і буде.
Угу. Угу.
А по цим 6 пунктам це може будь-який громадянин отримати всі 6 ділянок, чи не так?
Так, може всі шість ділянок отримати, звичайно.
Всі 6 ділянок. Угу. І там вже, в принципі, обмеження тільки строго по факту ті, по площі, а в принципі більше ніяких там немає, там доплатити, переплатити чи що ж таке.
Ну, потрібно розуміти, що сама ну, передача цієї земельної ділянки у власність, вона є безкоштовною. Але для того, щоб процедуру цю провести, звичайно, потрібно буде розраховувати на певні затрати. Ось, про це ми поговоримо трошки вже пізніше.
Угу, гаразд, да, дякую.
Так.
А чи знають житомиряни про те, що вони мають право отримати і в місті, і взагалі по країні, чи цей нюанс ми далі <laughs> уточнимо з нашими експертами сьогоднішніми, ділянку земельну безкоштовно, ми вирішили запитати на вулицях нашого міста. Дивимось. У Конституції України прописано, що кожен громадянин нашої держави має право на землю. Кожен українець має право безкоштовно приватизувати 6 ділянок на різні потреби. А чи знають про таке право житомиряни, ми вирішили запитати у них.
Да, есть такое право. Но сейчас эти вопросы довольно трудно решаются. Дело в том, что вопрос получения свободной земли, и в нашей стране она еще, допустим, не является рынком, так тем более сложно получить. Хотя такое право есть. Люди стараются пользоваться, но однако же трудности большие у них на этом пути.
А чи хотіли б ви скористатися таким правом?
Я скористався уже в Советском Союзе этим правом, имею участок земли. За что я им благодарен.
І не чув, і не знаю.
А чи хотіли б скористатися, безкоштовно отримати землю?
Так, звісно.
Ні, не знаю. Но має право.
Так. А чи хотіли б скористатися?
Звісно, хотів.
Честно, у меня своя земля есть. <laughs> Спасибо.
А про таке право знаєте?
Знаю.
Не знали. А чи хотіли б скористатися таким правом? Вже
Чого, хай буде, чого ж ні? Хай би було.
Знаю, но у нас не используется это. Не дают.
Чому?
Дело в том, что, ну, будем говорить, что я бывший военный, участник боевых действий. Я смотрю на этих ребят, которые в АТО, мне их просто жалко. Все повторяется история, то, что с нами, с афганцами. Вот я сейчас иду к нашему памятнику, честно говоря. Мы когда-то в свое время отказались от земли, согласились на квартиру. Я в свое время квартиру получил, за что говорю спасибо.
Сергію, отож, поясніть, будь ласка, по яким таким правилам і законам площу по ділянкам може отримати ось людина, яка того забажала?
Мгм.
Ну, це закріплено, як я вже говорив, в Земельному кодексі в 121 статті. Якщо говорити про саме види цих земельних ділянок, тобто по цільовому призначенню, то, ну, слід зазначити, що для ведення фермерського господарства закріплена площа в розмірі земельної частки паю, яка визначена для членів сільськогосподарських підприємств, що розташовані на території відповідної сільської, селищної, міської ради, де знаходиться фермерське господарство.
Угу.
Тобто мається на увазі, що даний вид земельної ділянки може отримати не будь-який громадянин України, а той, що має відповідну освіту сільськогосподарську і да, збирається використовувати цю землю саме для фермерського господарства, тобто по цьому цільовому призначенню.
Навіть так.
Ось, і ну, тут розмір земельної частки, він залежить від того, який на місцевості, де ця земельна ділянка знаходиться, від тобто розмірів земельних часток паїв по середньому показнику по цій місцевості серед сільськогосподарських підприємств.
Угу.
Ось, стосовно землі, яка надається громадянам для ведення особистого селянського господарства.
Угу.
Тут вже немає, ну, вимог до освіти.
Тобто городинку свою розташувати, да, розбити.
Ну, так, фактично, да. Тут земля надається не більше, ніж 2 гектари.
Угу.
Стосовно землі, яка надається для ведення садівництва, тут не більше, ніж 0,12 гектара може бути надано.
Угу.
Ну, для будівництва і обслуговування жилого будинку я вже називав, тобто це в селі 25 сотих, в селищі 15 сотих і відповідно в місті 10 сотих максимально.
Угу.
Земля для індивідуального дачного будівництва, вона може бути не більше 10 сотих, і для будівництва індивідуальних гаражів не більше одної сотки. Да.
Тобто і навіть і гараж можна побудувати на ділянці, яку подарує держава.
Можна.